Центр. Найцентріший центр Трускавця. Прогуляємось через променад пішохідними вулицями. Підемо в напрямку до бювету. Я знаю, що можна отут. Я знаю цю дорогу тут до бювету можна йти, але ми ж гуляємо. Зробимо коло і підемо до бювету. Коло у вигляді трикутника. Початок вересня в Трускавці дуже-дуже теплий. Ну так зазвичай буває. Слава Богу, що цього року так є, поки що ні холоду, ні дощів нема. Можемо прогулюватися, показувати красоти міста. Було навіть цілий день сонячно. Надвечір хмарка прийшла. Та, серпень, до речі, вересень, та, серпень, вересень — це час, коли ми зустрічаємо найбільше підписників. Ну, так, так люди приїжджають, так сталося. Ми і в інший час зустрічаємо, але серпень, вересень, та сьогодні, напевно, чи не рекордний день по кількості зустрітих підписників. Лавочки поки що порожні. Та, сподіваюсь, поки що. Це вісімнадцята година. Ближче до вечора вони були заповнені. Навіть Вікторію зустріли, просто Вікторія ще не знає, що ми її зустріли, тож... <laughs> Ну так, Вікторія йшла трошки далеко, не пасувало їй кричати, але при нагоді побачимо Вікторію. Поспілкуємося. Звичайно, що в серпні людей було більше. Ніхто не сперечається. Я маю на увазі взагалі на загал на вулицях міста. Та зараз черг нема. Все як в серпні, тільки дешевше і без черг. А? Оце, щоб довго не розказувати, як в Трускавці в вересні. Тобто, хто хоче в вересні, може собі спокійно їхати в вересні. Нічого поганого немає їхати в вересні. Можна і в жовтні. Ну, ще цікавіше. А, фотограф. <laughs> Треба собі ставати так. Бізнес, бізнес буде. Не так, як я зараз. Волонтерю на громадських засадах. Тож можна так попасти на відео сто гривень, не попасти на відео тисяча гривень, правда? <laughs> Який би був бізнес.
Тут теж є вільні столики. Там же теж ви бачили, що помінялось, будинок будується. Щось зникло, щось додалося. Так воно. О, а тут отак. Тут настільки отак, що ж. Що ж не віриться, що тут отак може бути. Та насправді ж погода така, що цілком сприяє ще вживанню всіх напоїв. Ну, як на мене. Тут морозиво працює. Це дуже добре, що хоч десь можна купити морозиво. Тож ближче до центру морозиво не працює, ми відзначали. Клубер. Тут має от-от бути жива музика, наскільки я розумію. Але поки що. Поки що її немає. Ми бачимо теж ось. Достатньо багато вільних столиків тут сьогодні в цьому кафе. А йдемо в напрямку до центру. Там точно буде жвавіше. Міротель, музей Біласа. Та, воно чим відрізняється, якщо коротко, <laughs> чим відрізняється серпень від вересня. В серпні все-таки бадьоріше, не знаю, так мається на увазі, що все якось веселіше. В вересні ти розумієш, що хоч це ще тепло, але це вже, це вже так останні дні тепла. <laughs> Ну, так мені видається, таке в мене відчуття. Треба обганяти, я розумію. Або йдемо на іншу стежку просто. А Анатолій грає. Ми вже сьогодні віталися, якщо що. <laughs> Але ще раз можемо пройти повз.
А, в нас є ціле восьмихвилинне відео, навіть довше, мені здається, кому цікаво, можна ознайомитися з творчістю Анатолія. Я вже казав, у нас є відео про все. А, Павло Другий і костел.
Типу, я починаю казати тому хлопцеві, а чого так дорого, типу, отака вся хуйня? Так. Кажу, а чого так дорого, ну, туди-сюди? Потім я почала його називати котиком, блядь, кажу, да, я почала щось, ну, з нього приколи, ну, піздець тягнути. Ми щось так
А і знов головна, головна площа і порожньо.
Він, блядь, лежить, все, він за нами, блядь, Віка не розуміє, що він неї хоче. Ілона стоїть, блядь, каже, що таке? Я кажу, та ми не заплатили. Ми не заплатили. Е,
В ресторані хтось є. А, автомобіль, треба втікти.
Куди ви їдете? І, коротше, е, і, коротше, що? А, і він замість сто гривень вообще їм сказав по
А, гортензії відквітають, десь відквітають, десь їх поламали. Давайте йдемо до бювета, так як планували. Тут прямо, пам'ятаєте, був ресторан, так поки що нічого замість нього і не відкрилось. Поки що. Ну, тобто цього року <laughs> вже і не відкриється.
А й тиша. В основному тиша все-таки. Може й добре, що восени на бюветі так тихо. І в Трускавці. А потяг теж як стояв, так стоїть.
Я слышу, ты мне жалуешься, да, малыш? Чтоб я пожалела тебя.
А от і бювет. Що ми за десять хвилин пройшли довшою дорогою. Якби йшли напряму, повірте, чотири хвилини йти з того місця, де ми стартували. Голуби. Все на місці. Все як має бути. Сходи, сходи до весни. Весна.